Що там, Лялюся?
Контент.
Контент?
Ходи покажу контент, малыш. Де наші цесарки нас? Де наші цесарки?
Веде мене під білі ручки.
Де наші цесарки від нас яйця ховають? Де хтось стоїть? А тут оп.
Охренеть.
Оп, оп.
Це капець.
<laughs> Дивись, скільки вони їх тут несли.
Капець, слухай. Скільки тут, мабуть, 5 десятків, чуєш?
І головне. Ти да, десь так. І головне, дівчонки їх, ну бач, не знайшли.
Я не можу.
Ви в кущах були, да? А я говорю, не знайшли ви їх. <laughs> Ай, ти моя хороша.
Капець, слухай. Конечно, така трава висока, чуєш?
Зараз оставимо їм. Поставимо їм.
Це капець.
Штук 5 оставимо.
Ну от як можна з цими цесарками жити, скажи мені, будь ласка, якщо вони так ховаються? М? Ну як так може бути? Слухай, в таких кущаках. Оце стільки яєць наложити, слухай. Фабрика яєць. Я в шоці. Іду яйця збирати. Я не можу з цих цесарок. Це просто. В таких зарослях, от, ну, от як їх привчити, як вони де хочуть, там і вони собі несуть ті яйця. Ну. От як тут оце все? Оце стільки яєць нанести. Це просто капець. 66 яєць. Це капець. Що ви, малиші?